Тато Небесний, приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа і просимо за усіх матерів і дружин, чиї рідні знаходяться в полоні чи зникли безвісти. Ти знаєш цей біль, розпач і втому, які ворог приніс у їхнє життя. Ти чуєш їхній стогін і кожну молитву. Твоя любов вічна і безумовна, а милість Твоя втамовує найпекучіший біль. Зміцни кожну стомлену та знесилену душу, витри кожну сльозу і подаруй надію. Вклади віру в серце, що Ти Бог всемогутній, Ти Бог, який визволяє і виводить з будь-якого полону. Нехай пізнають вони, що Ти посилаєш ангела-визволителя в камери та підвали, де томляться і страждають наші полонені, щоб вивести їх на свободу та відновити їхній дух, душу і тіло. Усі, хто приходять до Тебе з плачем і болем, будуть втішені і відновлені в силі. Оберни їхню тугу на радість, а печаль на свято, щоб побачили вони своїх рідних живими і прославили Тебе за Твою вірність і милість. Амінь.